Потужний вибух пролунав сьогодні в Дамаску. Злетів в повітря автомобіль, припаркований біля поліцейського відділку в християнському кварталі міста. За попередніми даними, загинули щонайменше семеро людей, більше 10 поранені. У протистоянні християнська громада в Дамаску підтримує президента Ассада. Місцеві християни бояться, що якщо переможуть повстанці, до влади у Сирії прийдуть ісламісти. Вибух стався в той час, коли в Дамаску перебував спецпосланець ООН в Сирії Лахдар Брахімі. Він саме зустрічався з Башаром Ассадом, щоб обговорити питання про припинення вогню на час свята Ід аль-Адха.
وإذا كان لقينا هذا الهدوء قد تم فعلا أثناء فترة العيد واستمر،
Якщо нам вдасться припинити вогонь на час свята і дотриматися умов перемир'я, на цьому можна буде будувати подальші зусилля.
سنحاول البناء عليه، وإذا لم يحصل فسنسعى رغم ذلك ونأمل بأنه
Якщо цього не станеться, доведеться далі шукати вихід із ситуації і сподіватися знайти рішення, щоб полегшити життя сирійцям.
ينفتح طريق الانفراج أمام شعب سوريا.
Міністр закордонних справ Сирії схвально поставився до пропозиції про припинення вогню. Лідер Сирійської національної ради, що базується за кордоном, Абдельбасет Сієда також висловився за перемир'я. Однак остаточного рішення припинити на кілька днів бої досі немає.